Підсумки, короткі підсумки виступу наших дзюдоїстів.
Е, Звісно, хотілося б кращого, хотілося б здобути нагороду, але цього разу нам не вдалося. Е, На жаль, програли наші спортсмени і Ліза, і Даша, ті, на кого ми найбільш розраховували. Е, Зрозуміло, що на Олімпіаді лише перше, друге, третє місце, всі інші місця не враховуються. Е, Зараз важко робити якісь підсумки такі, ну, глобальні, але все ж таки розуміємо, що нагороди нема, значить, виступ команди невдалий.
Скажіть, будь ласка, е, до суддівства у вас є претензії? Ось е, п- обидві наші дівчини програли по перевазі, це зветься в дзюдо, так?
Ну да, по зауваженням, ну, да, ну я не можу сказати, що проблема суддівства.
По зауваженням.
Е, мабуть, більше проблема тактична. Ну, у Лізи це в першу чергу проблема тактична, що суперниці її вивчили і не, не намагаються її кинути, а намагаються боротися, щоб перемагати по зауваженням. В Даші там трошки інша ситуація, можливо, трошечки судді поспішили з третім зауваженням, але все ж таки, ну, це, скажімо, воно не, це, це не було ключовою такою, скажімо так, помилкою.
Ви сильно засмучені після цієї олімпіади?
Ну, зараз треба пережити, мабуть, переварити всю цю ситуацію. Ну, звісно, нема, нема нагород, то <laughs> настрій не найкращий.
Ви розраховували на нагороди, коли сюди відправлялися?
Скажімо так, ті чотири спортсмени, які здобули ліцензії, вони досить титуловані. І Дільшот Халмаков, призер чемпіонату Європи, Богдан Ядов, чемпіон Європи, Даша Білодід, це там чемпіонка світу, призерка Олімпіади, Ліза Ліценко, призерка чемпіонату світу. Тому у всіх спортсменів був досвід перемог на змаганнях найвищого рівня і хотілося здобути медалі на Олімпіаді.
Чому, й- чого їм не вистачило, на вашу думку, як головного тренера?
Е, зараз важко казати, треба робити такий детальний аналіз всієї підготовки.
Фарту. Угу.
Ну, в першу чергу, я думаю, що ніхто з них не стрибнув вище голови. Скажімо, спортсмени показували насправді пристойний рівень боротьби, вони не програли якимось там лузерам або аутсайдерам і зробили таким і перед досить, ну, сильними суперниками. Для того, щоб перемагати на Олімпіаді, брати медалі, треба боротися не на сто відсотків, а на сто п'ятдесят, двісті, скажімо так, показувати все, віддавати всі сили і, мабуть, не сто, не сто відсотків, а сто п'ятдесят, двісті, і жагу до перемоги. І, ну, звісно, трішечки фарту також потрібно.
І ще хвилює, хто із спортсменів, ось, з- зокрема, питали мене і там е, вболівальники, який стан у Даші і чи не може це її прибити остаточно?
Зараз це важко говорити, але Даша вже в Києві. Я думаю, що все ж таки вдома відновлення піде краще, швидше. Даші лише двадцять чотири роки, і за неї останнє рішення, чи продовжувати кар'єру, чи закінчувати. Все ж таки, насправді, в неї дуже багато титулів, дворазова чемпіонка світу, триразова чемпіонка Європи, призерка Олімпіади. Треба розуміти, що спорт – це така шалена праця. Мало хто це розуміє, хто не працює, не живе в спорті, що це треба ну, там, ще на чотири роки відмовити себе в якихось там звичайних благах звичайної людини, да, не, не лише особистого життя, а це все режим, тому це досить таки складне, це стосується не лише, це, це стосується всіх спортсменів, що, скажімо, спортсмен живе, як і тренер, живе від Олімпіади до Олімпіади, тому прийняти рішення про продовження це зараз насправді у спортсменів, які будуть на Олімпіаді, найважчий там місяць-два, коли треба буде приймати рішення, чи залишатися в спорті ще на чотири роки, тягнути цей тягар, працювати, або шукати себе вже в позаспортивному житті, що теж в даний час, враховуючи ситуацію в країні, не дуже легко.
Да, від особистого життя. І, знаєте, неприємне запитання, ви не переживаєте за свою подальшу долю як головного тренера збірної?
Ну, мабуть, тільки дурень не переживає за свою подальшу долю. Звісно, переживаю, але е, ну, наша, ну, наша федерація насправді дуже, ну, я проробила велику таку роботу організаційну. Команда, в принципі, до Олімпіади була всім забезпечена необхідними в підготовці, і технічно, і матеріально. Тобто, ну, а не переживає лише дурень, тобто, звісно, переживаю.
І наостанок, що б ви хотіли сказати вболівальникам, ті, хто підтримували вас, вірили в вас і бажали вам успіху?
Е, Звісно, хочу всім подякувати за підтримку і, е, скажімо так, не розчаровуйте в нас, перемоги наші ще будуть попереду.
Дякую вам.
Дякую.
Пане Віталію.